Відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер двісті дев'яносто шість про розподіл природного газу для забезпечення населення і споживачів бюджетних і хо-, госрозрахункових установ природним газом до, на опалювальний сезон, всім теплокомуненерго обмежено ліміти споживання природного газу. Нашому підприємству відповідно до цієї постанови виділено дв-, дванадцять мільйонів дев'ятнадцять тисяч, е, кубів газу. Розподіл балансу природного газу був на основі фактичного споживання природного газу минулого опалювального сезону, де ми спалили сімнадцять мільйонів кубів газу. Е, Сезон опалювальний був відносно теплим, тому що попередні опалювальні сезони, які передували цьому, ми спалювали двадцять один — двадцять один з половиною мільйона кубів газу. Тому те, що нам сьогодні розподілили, складає по потребі всього п'ятдесят п'ять відсотків від потреби. До прикладу, якщо при нулі градусів необхідно відповідно до норм споживати сто шістнадцять тисяч кубів, то при цьому ліміті ми маємо вкладатися в п'ятдесят тисяч кубів. Звичайно, цього недостатньо для того, щоб забезпечити температурний режим відповідно до правил надання населенню послуг централізованого теплопостачання. На протязі минулого місяця жовтня і півмісяця листопада, листопада нам вдавалося вкладатися в ці ліміти за рахунок відключення теплопостачання, використавши, середньодобова температура була плюсова. Зараз, коли температура середньодобова знизилася, стало некомфортно, температура знизилася в дитячих садочках, в поліклініках, в лікарнях. Підприємство теплозабезпечення буде, буде проводити теплопостачання безперервно. Ми розуміємо, що будемо ліміти перебирати, це призведе нарахування штрафних санкцій, але наше завдання – забезпечити температурний режим. Звичайно, в дитячих садочках в першу чергу, в школах, в навчальних закладах, в медичних закладах, ну і, звичайно, в наших квартирах, тому що ніколи підприємство теплозабезпечення не обмежувало температурний режим при наданні послуг централізованого опалення. До інформації хочу сказати, що розрахунки за спожитий природний газ підприємством перед НАК «Нафтогаз України» становить сімдесят сім відсотків, а борг населення за спожиту теплову енергію дванадцять і сім десятих мільйони гривень. Але сьогодні на всіх рівнях ми звертаємося і Міністерство житлово-комунального господарства, наш Мінрегіонбуд, обласне управління житлово-комунального господарства, до НАК «Нафтогаз України» до виділення лімітів. Я думаю, що це питання треба ставити на самому високому рівні, тому що, ну, Зима має бути холодною. Тому, починаючи з сьогоднішнього дня, ми будемо працювати безперервно для того, щоб забезпечити температурний режим в житлових будинках, в лікарнях, школах, дитячих навчальних закладах. Нарахування за теплову енергію ми будемо проводити відповідно до виробленої теплової енергії.